У Полтаві тестують попереджувальні знаки на пішохідних переходах у формі фігурок школярів, які збираються перейти дорогу. Манекени школярів-пішоходів перед зеброю на автошляху по вулиці Охтирський шлях встановили за ініціативою депутата Полтавської міської ради Юрія Бражника. Оскільки облаштування тут світлофору через порівняно невеликий пішохідний трафік поки що не передбачене, знайшли альтернативне рішення, говорить депутат.
В минулому році ми знайшли громадську організацію «Право на дитинство» з її керівником Арменом Акопяном, і вони нам допомогли в купівлі ось цих хлопчиків, які привертають увагу водіїв, водії завчасно бачучи, зосереджуються, і таким чином кількість, скажімо, таких ситуацій, в які раніше потрапляли школярі, діти, ну і дорослі навіть, вони зменшились в рази.
Фігурки юних пішоходів з рюкзаками виготовлені в розмірах десяти-дванадцятирічних учнів та покриті світловідбивною фарбою.
Патрульна поліція з задоволенням узгодила встановлення даних хлопчиків. Місто не витратило жодної копійки. Тобто на встановлення ми домовились із підприємцями, і вони за власні кошти встановили їх. А самі скульптури закупила громадська організація «Право на дитинство».
Вони справді працюють, бо привертають увагу у будь-який час доби, говорять водії.
Помагають, я їх, мені кажеться, що тут ідуть ученики, я останавливаюся, і нема нікого.
Ну, їх здалека видно нормально. Даже кажеться, бува, що, ну, людина буде зараз переходити здалека. Ну, то есть, е, да, призупиняються зарані, виходить.
Дієвість встановлених макетів перед зеброю відчув на собі і водій з п'ятдесятирічним досвідом Анатолій. Говорить, такі школярики на нерегульованих пішохідних переходах та ще й поблизу школи необхідні.
Ты его видишь, и уже нога к тормозу идет. Нужны. Особенно здесь. Детворы часто бегают, и народ к магазину загружено, а машин море.
Відзначають ефективність фігурок і пішоходи.
Ну, я думаю, що багатьом людям це зручно, тому що в кого зір, наприклад, поганий, то я думаю, що це, це непогано. Ну, якось так веселіше.
Дивляться, і дітвора дивиться в основному. Так що добре.
Крім цього, за підтримки Юрія Бражника на цій ділянці оновили і тротуари, а над пішохідним переходом облаштували вуличне освітлення.